Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І про головні події, які відбулись цього тижня у Червонограді та районі, розповімо вже за мить. Стипендію Червоноградської міської ради за високі досягнення у навчанні присвоєно сорок одному учню Червоноградської громади. Нагородили стипендіатів урочисто у міській раді. Також подяки отримали викладачі та батьки талановитих школярів. Подробиці дивіться далі. Цього року стипендію Червоноградської міської ради вручили сорок одному учню. Стипендію міської ради отримують призери всеукраїнських і обласних олімпіад, всеукраїнських етапів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, всеукраїнських конкурсів учнівських творів імені Тараса Шевченка, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Я дякую всім, всім, хто долучився до того тяжкої, важкої праці і тих результатів, які ви досягли. Перш за все, діти, дякую вам за вашу роботу, за ваше бажання, вчителям за те, що розпізнали колись ті крихтні можливості ваш, ваших учнів і хотіли їм допомогти. А батькам дякую за виховання і надіюся, що ваших дітей чекає мирне небо, хороші успіхи, збудуться всі їхні мрії.
Цього року наймолодшою стипендіаткою стала учениця третього класу початкової школи номер одинадцять Алешко Аміна за здобуте перше місце на обласному етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Також стипендіатами міської ради стало одинадцять одинадцятикласників, десять учнів десятих класів, десять дев'ятикласників та восьмеро восьмикласників, а також один учень п'ятого класу.
Бажаю їм міцного здоров'я, в подальшому наснаги. Хай їх оберігає Бог, збагачує їх знаннями. Батькам дякуємо за виховання, вчителям за їх навчання і мирного неба нам всім над головою.
Подяки за високі досягнення у навчанні отримали також батьки стипендіатів та їх викладачі. Пишаємось талановитими та розумними учнями Червоноградської громади. Бажаємо ще вищих досягнень та мирного неба.
Знаєте, сьогодні маю за честь вручати і подяки, і грамоти. Саме головне, коли говориться про <clears throat> незламний народ, я дивлюся сьогодні на наших дітей і бачу насамперед ту незламність в наших дітях, адже, будучи, перейшовши ковід, І зараз у нас така масштабна війна, а не дивлячись на те, вони показують найкращі результати. Тому це говорить про нашу незламність. І хочу щиро-щиро подякувати їм. Саме основне побажати того, щоб вони не зупинялися, ставили нові цілі, нові висоти, але при тому не забували, хто привів їх до тих висот і тих здобутків. Це є батьки насамперед, які виховують тих дітей в правильному напрямку. Це є педагоги, наші вчителі. Дуже вам щира подяка. О, і бажаю вам всім миру, злагоди, перемоги нам всім. Слава нашій нації!
вісімнадцятого травня весь світ милувався українською вишиванкою. У цей день червоноградці також одягнули вишите вбрання на роботу чи просто на прогулянку. А на Вічевій площі міста у вишиванку вбрали кобзаря. Також вісімнадцятого травня з нагоди святкування Дня музеїв у Музеї історії та релігії, що у Палаці Потоцьких, відбулись цікаві майстер-класи від родини червоноградських митців Лідії та Андрія Уляницьких.
Там не має бути пустоти. В тому, що зліпляєте, ви зліпляєте повністю без пустоти. Пустота є тільки ось тут. Бачите? А тут повністю все закриваєте, потім будемо вирізати. Де? Його свисти.
Алкоголь можна купувати та продавати до двадцять другої нуль нуль. З одинадцятого травня на період дії правового режиму воєнного стану суб'єктам господарювання всіх форм власності заборонили торгівлю алкогольними та слабоалкогольними напоями, у тому числі пивом на території Львівської області з двадцять другої години до десятої нуль нуль. До цього заборона діяла з двадцять першої до десятої нуль нуль. Далі пряма мова.
десятого травня цього року головою, начальником Львівської військової адміністрації, а п'ятнадцятого травня цього року начальником районної, Червоноградської районної військової адміністрації прийняті накази про зміну режиму продажу алкогольних напоїв на території області і району.
Зокрема, цей режим зараз обмеження запроваджується з десяти годин вечора до десяти годин ранку. До того діяла норма до дев'яти, з дев'ятої години вечора до десятої години ранку обмежувався продаж алкогольних напоїв. Ми іншого режиму Червоноградською міською радою іншого режиму не встановлювалося, тому зараз от на території Червоноградської територіальної громади обмеження діє з десяти вечора до десяти ранку. Тому що до нас почастішали зараз звернення все-таки від суб'єктів господарювання, тому що переживають про недопущення порушень.
Як жінки В П О на Львівщині адаптувались у Червоноградській громаді і впливають на її розвиток? Саме з такою назвою у Червонограді відбувся прес-тур, під час якого медійникам показали, як жінки-переселенки налагодили своє життя у новому місті та сприяють адаптації інших. Відтак Елеонора Синєгубова, представниця громадської організації «Діяти», та Ірина Сильницька, голова громадської організації «Міст три десять», поділились власним досвідом та розповіли про свою діяльність у Червонограді. Ірина Сильницька приїхала до нашого міста з Лисичанська. Її чоловік віддав життя за незалежність нашої країни, а жінка вбачає свою діяльність у допомозі іншим.
Перший проєкт, який втілювали, він був направлений саме на підтримку психологічного плану. Це майстер-клас. Ми, як ми підтримували? Це були групові сесії, це були індивідуальні сесії з психологами, це були також майстер-класи, це були сплави річкою, це були організовані телевізійні передачі, які розповідали про переселенців, які приїхали в Червоноградську громаду і намагалися не просто сидіти, а щось робити таким чином, допомагали і собі, і іншим людям. Другий проєкт вже був пізніше, ми його втілювали в життя, намагаючись соціалізувати переселенців. І це вже такі були соціальні проекти, які і покращували життя переселенців. Тобто ми допомагали облаштовувати шелтер, який знаходиться у Соснівці, і на той час дитячий садок номер дванадцять, там теж мешкали переселенці. Ми таким чином обладнали кімнати переселенців меблями, це були шафи, зробили жалюзі на вікна, облаштували кімнату тимчасового перебування дітей у шелтері. І там зараз збираються не тільки переселенці, діти переселенців, а й діти місцевих.
Завдяки спільному об'єднанню Ірина Сильницька та Елеонора Синьогубова у партнерстві з Червоноградською міською радою реалізували проект «Психосоціальна підтримка внутрішньо переміщених осіб з регіонів України, що постраждали внаслідок російсько-української війни». В рамках цього проекту у місті було створено перший мурал під назвою «Я і ти», облаштовано дитячу кімнату у Соснівському прихистку, а також організовано десятки екскурсій та майстер-класів для вимушено переміщених осіб.
Для нас не є от таким, знаєте, метою провести якийсь захід, показати, там, відзвітувати і все. Для нас важливо навчити людей, які входять в громадську раду, в тому числі, які з нами спілкуються, навчити їх робити те, що буде визивати захоплення в місті у громадян, які, і ми з вдячністю до того ставимося, прийняли нас в своїй громаді. І тому, перш за все, ми ставимо акцент на те, щоб навчати наших жінок, внутрішньо переміщених осіб, які прагнуть активностям, бути громадськими активістами, мати інструменти і вміти їми користуватися. Оце наше завдання, і ми дуже вдячні, що нашу ініціативу підтримує і міська влада, і громадські організації, з якими ми дуже активно співпрацюємо. І бачу наші майбутні перспективи саме в такій активній взаємодії і таким чином активізації і е, згуртуванню громади.
Прес-тур відбувся у рамках проекту Women's New Horizons, який реалізовує громадська організація «Центр жіночої перспективи». У Червонограді новий архітектор Олег Гурський. Він очолив управління містобудування та архітектури Червоноградської міської ради. У розмові з журналістами Олег Гурський розповів, що у Червоноградській громаді великий потенціал для приваблення інвесторів. Місто знаходиться неподалік кордону та може слугувати логістичним хабом між Європою та Україною.
Основою нашої громади саме стало місто Червоноград, яке має свої ресурси в плані того, що от ми є промисловий регіон. Це дає нам певні якісь можливості, ми повинні на це орієнтуватися і розуміти, куди ми рухаємося. Ми маємо населення, ми маємо людей, працівників, які готові працювати, розвивати ті інвестиції, тому ми повинні це залучати, щоб відтік не був з нашої громади, щоб Ми могли цим працювати. Щодо плюсів. Щодо мінусів, це перш за все треба велику увагу звертати на екологічний аспект, тому що все-таки ми є вугільним регіоном, хоча ми будемо від того паралельно відходити, але ми повинні мати розуміння, що ті люди та населення, яке працює на цих підприємствах, які мають певний якийсь екологічний наслідок, якщо ті підприємства закриваються, що з тим робити? Тобто не так, що ми приїжджаємо десь в громаду і всі розуміють, якщо шахта закривається, то всі кудись там їдуть в Польщу, ще кудись. Ми зацікавлені, щоб це населення залишалося, щоб воно мало місця роботи, щоб воно могло розбудовуватися, хтось мав мати свої домівки і такий комфорт відбувався. І паралельно з тим маємо можливість шукати такі, скажімо, субальтернативи там, туристичного напряму, там якогось логістичного. Маємо великий потужний потенціал стати таким логістичним хабом, тому що якщо ми реалізуємо, буде реалізований оцей митний перехід Белз-Будинін плюс Угринів, ми маємо всі шанси, якщо ми станемо першими, запропонувати саме цю інфраструктуру таким логістичним хабом між Європою і іншою країною для того, щоб розвиватися. Просто якщо ми будемо в цьому працювати, якщо будемо мати можливості, цей піде розвиток, то ми маємо всі шанси для того, щоб це було, щоб це розвивалося. Маємо велику надію, що війна закінчиться, і потрібно приймати потужні містобудівні рішення для того, щоб громада могла, скажімо так, перша заскочити в той, скажімо так, вагон поїзда, який буде рухати нашу економіку після відновлення. І хто перший зуміє залучити, створити потенційні можливості, то ті багато користі цього отримають.
У неділю двадцять першого травня спільною молитвою та покладанням квітів червоноградці, зокрема представники Червоноградського братства ОУН-УПА та Червоноградської спілки ветеранів політв'язнів і репресованих, вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Наш обов'язок завжди пам'ятати, яку ціну заплатили ми за свободу та незалежність. Громада знову втрачає найкращих. двадцять першого травня, виконуючи військовий обов'язок в бою з російським окупантом в районі Першого Лиману на Харківщині, загинув герой Володимир Паращин, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Він був відважним, справжнім українцем, який не боявся стати на захист батьківщини у складний для неї час, написала староста Соснівки Ірина Харчук.
четвертого травня вірний військовій присязі. Під час виконання бойового завдання загинув герой Жолондик Андрій Ігорович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним та близьким воїна у зв'язку з непоправною втратою. Вічна слава героям! Ось таким був цей тиждень для нашої громади. Про більше новин ми щодня розповідаємо у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Підписуйтесь та мирного усім неба, побачимось за тиждень.